Всім привіт! Зараз будемо розмотувати окуліровку. Брунічку розмотуємо. Зараз розмотаю, покажу, як прижилося. Так, розмотав. Отак пройшло окулювання. Все поприживалося. Так, тут ще дірочка маленька. Заживе. Камбіальні слоя натягує. Отак поприживалося. Це у нас двадцять чотири е, Flame Fury е, P F двадцять три. двадцять четвертий вже розмотав. Це у нас Royal Time. Теж так поприживався. Є трішечки навіть перетяжечка ось. Трішки поперетягувало. Мабуть, трошки раніше треба розмотувати. Але все добре. Бруньки всі живі. Щиточки всі зелененькі. Все поприживалося, все гарно. Будемо дивитися, як весною все прокинеться. Коли брунічка прокинеться, ми тоді вже будемо сто відсотків знати, що наша окуліровка пройшла успішно. Всім пока. Далі буде.